Представник релігійної громади У П Ц Московського патріархату першого жовтня вчергове проігнорував засідання Господарського суду, в якому розглянули позов Волинської обласної військової адміністрації про виселення з приміщення Свято-Успенського кафедрального собору у Володимирі. Він запевнив, досі перебуває на лікарняному.
Відповідач надійшла заява про відкладення розгляду справи. Було тим, що продовжує перебувати на лікарняному і хоче безпосередньо брати участь у судовому засіданні. Надав відповідно довідку про надійшла інфекційної лікарні.
Нагадаємо, релігійній громаді Свято-Успенського кафедрального собору Української православної церкви Московського патріархату відмовились продовжувати договір оренди. Він діяв до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Обласна влада вирішила повернути до державної власності комплекс культових споруд національного значення, де розташований собор. Однак релігійна громада Московського патріархату відмовилась виселятись. Настоятель Володимир Волинської єпархії У П Ц М П Володимир категорично відмовився підписувати акт комісії про передачу майна, тож на нього і на всю релігійну громаду подали позов до суду. Однак, попри обіцянки брати безпосередню участь у слуханні справи, він постійно ігнорує засідання. третього вересня митрополит відверто злукавив перед судом, адже повідомив, що перебуває на лікарняному. Через це просив відкласти розгляд. І саме в той день на сторінці єпархії У П Ц М П опублікували фото про участь митрополита Володимира в траурних заходах на Ковельщині з нагоди десятих роковин смерті Бориса Клімчука, а не на лікарняному ліжку. Тож сьогодні учасники судового процесу виступили проти відкладення справи.
Вважаю, що вже судові засідання в даній справі неодноразово відкладалися, був належним чином повідомлений, тим більше особа може представляти інтереси не лише особисто через свого представника. Тому вважаю за можливе продовжити судове засідання без участі представників відповідача.
Таким чином, суддя Ігор Гарбар завершив підготовче судове засідання і під час наступного вже перейде до розгляду справи по суті. Журналісти попросили представника Феміди прокоментувати те, що вже багато разів поспіль представник громади клопоче про перенесення розгляду справи буцімто через лікарняний, чим затягує розгляд справи. Однак він відмовився і порадив звернутися за коментарем до прес-секретаря суду.
Ні, у нас є прес-секретар.
Тільки до мене звертався. Бо минулого разу відповідача не було, а він в публічних заходах бере участь і не з'являється в суд.
Ну, е, я не можу, не маю права коментувати розгляд даної справи, перебуває прес-секретар. Ну, відповідно до Військово-процесуального кодексу, право може надати інформацію, що присилають на засідання.
Представник позивача Олександр Гаргола, який тільки вступив у справу, дивується, чому відповідач, якщо і не мав змоги прибути на розгляд, не міг прислати свого представника. Однак коментувати вчинки керівника релігійної громади У П Ц М П не береться.
Я не можу коментувати там участь, не участь відповідача в судових засіданнях, це, зрештою, його певні процесуальні обов'язки. Суд надасть їм відповідну оцінку, я вважаю. От, ну, Будемо бачити в подальшому, як, як він буде виконувати ці обов'язки, передбачені кодексом. Це, зрештою, на розсуд суду. Ну, господарський процесуальний кодекс передбачає розгляд справи як за участю, так і обставини, за яких, скажімо, сторона не перебуває на участі. Це все передбачено господарським процесуальним кодексом. От є певний порядок, можливість відкладення розгляду справи, там, оголошення перерви. Ну, це все буде, зрештою, в наступних судових засіданнях.
А наступне судове засідання розгляду справи по суті відбудеться п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року.